14 вересня було три відеоігрові презентації, тож якщо ви за цим не слідкували, я хочу максимально коротко і по ділу розповісти, що там було. Отже, мене звати Саша, ви на каналі Душнило, поїхали. Першою була презентація від Nintendo, і там небагато чого цікавого було. З основного це спін-офф серії Mario про принцесу Peach, порт Luigi's Mansion 2 з 3DS, і анонсували серію ремастерів Tomb Raider. Насправді виглядає, напевно, нормально, проте я не розумію. Наче вже був ремастер першої частини в Tomb Raider Anniversary. Хоча виглядає хоч і не дуже сучасно, проте там буде функція міняння графіки з старої на нову, що завжди мені прикольно в ремастерах, і виходить на всі актуальні платформи. Закрили презентацію новим Paper Mario, і ну це по суті все. В Nintendo там своя атмосфера.
I need more bullets! I need more bullets!
Далі була презентація від CD Projekt Red по новому Кіберпанку. Нагадаю, що на 26 вересня запланований реліз доповнення до Кіберпанка 2077 під назвою Ілюзія Свободи, але також сам Кіберпанк зазнає великих оновлень. І це оновлення називатиметься Кіберпанк 2.0, в якому буде крута система поліції, а не як в релізній версії, повністю перероблена прокачка, лут і так далі. А доповнення буде, як це було свого часу з Відьмаком 3, великою сюжетною пригодою, і воно обіцяє стати тим кіберпанком, якого не вийшло досягти на релізі. Буде більша варіативність, більша вертикальність локацій, і навіть свого Кіану Рівза в виді Ідріса Ельби він матиме, хоч і роль самого Джонні Сільвергенда, зіграного Кіану Рівзом, буде немаленькою. І хоч зазвичай презентації проджектів досить нудні, вони там просто сидять на диванчику і щось обговорюють, цього разу вони показали кінематографічний трейлер, бекстейдж з Ідрісом Ельбою і викатили окремі три відео по різним стилям гри. Нетранинг дуже прокачали, і тепер там ледь не Watch Dogs якийсь. Можна дистанційно керувати машинами, підривати їх, запас енергії для хакінга збільшили разів в 5, і ще й можна за рахунок здоров'я хакати. Але в моноструни я щось багато відмінностей не помітив. За танка значно покращили руки горили, що мене неймовірно радує, бо саме їх я мейнив. І тепер це прям окремий вид озброєння, а не просто сильніші удари. Це прям виглядає дуже круто. А мечники тепер зможуть блокувати кулі, відбивати їх ворога, вмикати bullet time в польоті і так далі. Також леза богомола або ж клинки богомола дозволять застрибувати на великій відстані, дешитись, і можна буде робити добивання, наскільки я розумію, десь як в Думі. Анонсували також дату реліза оновлення Кіберпанк 2.0, яке вийде майже на тиждень раніше за саме доповнення, а саме 21 вересня. В грі нарешті з'явиться українська локалізація текстом, і навіть у всіх цих відео з презентації є українські субтитри, тож хто може і в кого є бажання, раджу підтримати цей проект, проте системні вимоги значно зростуть, і CD Projekt радять навіть перевірити систему охолодження заздалегідь, тож будьте обережні з цим. І, напевно, найголовнішою презентацією цього дня стала State of Play від Sony. Не плутайте з PlayStation Showcase, де було багато світових прем'єр, перших поглядів. State of Play — це такі більш короткі презентації з апдейтами по іграм.
Отже, майже всі ігри State of Play були показані на PlayStation Showcase, яку я оглядав кілька місяців тому. І відкрилась вона просто грою року – Baby Steps. А якщо серйозно, це просто весела гра, де треба дуже детально керувати кожною частиною тіла чоловіка, ходити по всяким горам, скейтити, і гумор там був прикольний, тож, ну, цікаво. Потім детально показали HELLDIVERS 2, і, ну, я так розумію, це все ж буде якась сесіонка, тож зацікавленість в грі сильно падає. Проте, може, це і не так, гра виходитиме одразу на PlayStation 5 і ПК, матиме кросплей, і виглядає знищення космічних жуків досить весело. Також з'явилася командна взаємодія, як от коли ти стріляєш з ракетниці, саме твій teammate має її перезаряджати. А це значить, що для того, щоб пограти в гру, треба більше, ніж заплатити $70, треба мати друзів. Далі показали нову гру по Аватару від Ubisoft, і це, ну, буквально Far Cry в всесвіті Аватара. Якщо ви фанат, гра вам, скоріш за все, зайде, але, ну, мені там, напевно, робити нічого. А що виглядає значно цікавіше, це одразу багато апдейтів по Resident Evil 4. Показали VR-версію для PlayStation VR 2, яка виглядає шикарно. Показали досить кайфово виглядаюче DLC про Аду Вонг, яке показуватиме сюжет гри з іншого боку. А також дуже скоро вийде безкоштовне оновлення Resident Evil 4 Mercenaries з новим режимом гри. Якщо ви любите серію Resident Evil, а тим більше любите Resident Evil 4, то це прямо максимальний must-have. Проте я абсолютно не граю в горори і ще й не фанат японщини. Тож для мене це подвійне ні.
Pass.
Знову показали клон Splatoon FoamStars, яка помре через 5 секунд після релізу, DLC до японської RPG Tales of Arise, і я не знаю, з моєї аудиторії хтось грає в неї чи ні. В плані, я знаю, що це за гра з Ютуба, але вживу фанатів не зустрічав. А от що вже справді для мене цікаво, це Ghostrunner 2. Гра виходить наступного місяця, це такий хардкорний паркур слешер від першої особи, і там також буде українська текстова локалізація. Ще й гра коштує не full price, а всього 1200 гривень, то знову таки, якщо можете собі дозволити, то підтримка таких проєктів значно збільшує шанс на подальші українські локалізації. До того ж, зараз вийшла на всі платформи безкоштовна демо-версія Ghostrunner 2, і можете спробувати зацінити, як вам вона. В демку я вже пограв і можу сказати, що всі аспекти оригіналу значно покращені, на мою думку. Потім прийшла одна китайська компанія, щоб показати нового персонажа для гри для Ой-ой-ой-ой, для мирних лудоманів, які грають в Honkai Star Rail. І сказати мені про неї абсолютно нічого, якщо ви фанат такого, то окей.
Real men don't smash little girls.
А от безумовний banger особисто для мене це був новий показ геймплею Marvel Spider-Man 2, який виходить наступного місяця. І чесно, дуже багато ігор виходить наступного місяця, той же Alan Wake 2, Ghostrunner 2, Spider-Man 2, і я навіть не знаю, як все це окупиться. А щодо Людини-павука, то це для мене просто вау. Перша демонстрація мені здалась, ну, такою собі, прям відверто кажучи. Сюжетний трейлер вже непоганий, а тут прям вже класно.
Нарешті показали, як виглядає весь відкритий світ, карта збільшилась практично вдвічі порівняно з першою частиною. Показали багато нових костюмів і механіку fast travel а. Тепер вона працює не через метро, як в минулих частинах, адже з майже миттєвими завантаженнями катсцену метро практично нікуди вставити. Тепер це буде працювати більше як в GTA 5. Можна міняти персонажа, і тебе просто переносить до нього і показує, чим він там займається. Приміром відео, Peter Parker там качав прес на стіні. Показали перший погляд на Містеріо, який виглядає як
Говно!
Зате анімації польоту, анімації бойової системи виглядають просто на 5 голів вище, ніж в минулій частині. З нових костюмів то показали небагато, там нова версія Бена Райлі, Iron Spider Miles Моралеса, симбіотичний костюм Сема Реймі. І найкласніше, як на мене, це костюм за серією коміксів Superior Spider-Man, де тілом Peter заволодів Отто Октавіус, і він був таким собі антигероєм. А що нового в механіки костюмів, це те, що тепер до кожного костюма є кілька видів розфарбовувань. Приміром, в класичного є версія чорна з червоним, яка нагадує першу появу Людини-павука, і виглядає це також досить свіжо. Детальніше показали механіку польоту на крилах з павутині, як воно перетікає до катання на павутині, і це прям дуже класно, я вже хочу в це пограти. Проте є нюанс. Під час виходу першої Людини-павука за передзамовлення давали там кілька костюмів, але їх можна було отримати просто так граючи. В Miles Моралеса також за делюкс видання давали кілька костюмів, які можна було відкрити і так. А тут в делюкс видання впихнули кілька костюмів, яких отримати не можна буде. Що, по ідеї, мало б мене обурити, проте якщо подивитися на ці костюми,
What the fuck is this piece of shit?
то я не знаю, кому з нормальних людей буде сумно, що їх немає в грі. І, скоріш за все, це зроблено спеціально, щоб не був такий великий гейт. Також вже наступного дня вийшло прев'ю на Людину Павук 2, де трохи більше розповіли про сюжет, показали босфайти, а саме босфайт з ящером, і трохи більше заглибились всі механіки. Проте сильно цікавого тільки те, що, наскільки я розумію, босфайти будуть більше один на один, саме з бійкою, там атаками, контратаками, а не як в минулій грі, де всіх треба було просто замотати і натиснути одну-дві кнопки. А закрив презентацію повноцінний трейлер другої частини ремейка сьомої частини Final Fantasy. Ох, і намудрили вони. Це має бути друга з трьох частин, і сюжет вже там трохи відхиляється від оригіналу, навіть не трохи, наскільки я знаю. Проте з настільки японських серій я люблю тільки Devil May Cry і Metal Gear Solid. Тож цю Final Fantasy, певно, ще як і всі інші пропущу. Тож з ігор мене найбільше цікавлять доповнення до Кіберпанка і сиквел до Людини-павука. Якщо пощастить, може навіть вийде пострімити їх. Якщо що, про все оголошу на каналі. Отже, якось так. Якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк, підписатись на канал і до зустрічі!
Was missing your little flame that consumed my hate. I'm now on.